Вони будуть домовлятися, вони будуть йти шукати якісь точки дотику з Сі Цзіньпінем, і Україна, як український кейс, може бути одним із те, про що вони будуть говорити. Тому що Китай справді має, ну, не золоту акцію, не має якогось магічного вимикача, що Сі Цзіньпін натисне і Путін перестане воювати. Такого немає, немає критичної залежності Росії від Китаю із, із цим пов'язаним з цим вимикачем. Є певні позиції товарні, якщо вони припиняться, то Росії стане складно воювати. Не просто складно, а, ну, критично складно. Але це не означає, що вона припинить воювати. Але якщо е, Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем, і Сі Цзіньпін піде на те, щоб знизити інтенсивність бойових дій в Україні, тобто погодиться на це, то е, це може вплинути в короткостроковій перспективі до виникнення вікна можливостей, до ефективних переговорів. Оце, що прагне Трамп. Інколи е, у Заходу є аргументи для Китаю, щоб припинити деякі транзакції. Я можу пригадати, наприклад, розрив торгових угод про поставок пластин для броніків. Так? Лише натяк на те, що може бути застосовані санкції відносно державної компанії китайської, яка займалася експортом цих пластин, вони, вони розірвали відразу на другий день, розірвали контракти. Тобто інструменти впливу на Китай є. І е, сказати, що Китай повністю відмовиться від підтримки Росії, я б цього не сказав би. Але на певний момент, на певний момент часу зменшення інтенсивності е, торгового обміну, поставок критично важливих продуктів, зокрема машин, зокрема е, станків, які можуть бути використані для виготовлення боєприпасів, на це Китай може піти, і він робив певні меседжі перед першою спробою переговорів, коли Сі Цзіньпін їздив в Сан-Франциско, де зустрічався з Байденом. Вони робили натяки про те, що Китай може піти на використання інструментів неформально, як вони вважали, писали, тиску на Російську Федерацію для прискорення досягнення миру. Але тут же вони викатували свої пропозиції, так звані дванадцять пунктів мирної угоди від Сі Цзіньпіня, які передбачав, зокрема, зняття санкцій. От вони в, в кут своєї політики висували вимогу, що санкції не можуть бути продовження зовнішньої політики. Приберіть економічні санкції, виведіть Китай з дію будь-яких санкційних або тарифних обмежень.